Новий Ліфт Про колаген проти зморщок. Сила рослин для молодості шкіри. Дерморослинна косметика Ів Роше.
Avon Ultra – твоя найбільш пігментована помада. Кольори, що оживають. Замовляй на my Avon крапка ю а.
Вона сьогодні буде, Квітка Олена мається на увазі, сьогодні буде досліджувати службу сто дванадцять. Сьогодні день цієї служби. Як вона працює, ми вирішили зрозуміти у цей день зсередини. І Олена Квітка сьогодні з інсайтами.
Вона безпосередньо всередині, в серці цієї служби.
Та...
Олено.
Олена, купа питань. Кому можна телефонувати, кому ні? Хто там працює за телефоном? Як це все відбувається? Ну, купа просто питань.
Колеги, доброго ранку. Ну, по-перше, ну, дійсно, ми сьогодні пробралися фактично в саме серце цієї екстреної служби сто дванадцять, яка працює в Україні. Це кол-центр, де працюють люди і приймають дзвінки громадян. Чому ми тут? Тому що сьогодні Європейський день екстреної служби, з чим ми всіх і вітаємо, всіх причетних, хто, власне, працює в ній. Я хочу одразу зорієнтувати, що в Україні працює цей номер сто дванадцять, і він є аналогом такого американського, можливо, всім відомого номеру дев'ять один один. І якщо ви раптом опинилися в якійсь нестандартній е, ситуації, де ви розгубилися, забули раптом там е, номер поліції, пожежної, а, або швидкої, або екстреної служби газу, треба пам'ятати лише один номер сто дванадцять. Як працює ця служба, власне, ось зсередини зараз все розпитаємо у Аліни Шевчук, начальниці служби сто дванадцять. Аліна, вам доброго ранку, і ми вас вітаємо, вас і ваших колег, які працюють в цій службі екстреній сто дванадцять і роблять життя громадян, ну, я скажу, безпечнішим.
Добрий ранок. Угу.
Ви знаєте, я трошечки вже понаблюдала, як працюють ваші оператори, це стовідсоткова концентрація. І якщо надходить дзвінок, то, власне, вже комп'ютер е, може визначити, звідки цей дзвінок надходить, навіть якщо людина розгубилася і не може сказати адресу.
Угу.
Скільки часу для того, щоб обробити дзвінок і, власне, що далі відбувається, як ви перенаправляєте на служби?
Загалом опрацювання виклику відбувається протягом оператором служби сто дванадцять протягом від тридцяти секунд до півтори хвилини. Оператор служби сто дванадцять приймає виклик, опрацьовує його, після чого вносить всю необхідну інформацію в електронну картку про подію і після чого перенаправляє саму картку і дзвінок іншій екстреній службі.
Тобто, якщо це пожежа, то це Де Ес Ен Ес. Якщо це компетенція поліції, то викликаєте поліцію.
Так.
Швидка, то їде швидка.
Так.
Правильно? Дивіться, ми зараз знаходимося в центральному регіоні.
Угу.
Якщо телефонують із інших областей, як це відбувається, чи приймають цей виклик і чи покривається служба всю Україну зараз?
Е, У нас наразі функціонує три комунікаційних центри у місті Києві, у місті Львові і в місті Дніпрі. Тому майже вся Україна покрита і з будь-якого, з будь-якої області можна опрацювати виклик.
Тобто всі виклики надійдуть, ви, ви всіх почуєте.
Так, так, так.
Колеги, ну ви почули, є чотири служби, це Де Ес Ен Ес, поліція, пожежна, екстрена служба газу, можете телефонувати.
Олен, слухай, а запитай, будь ласка, чи бувають випадки, коли люди телефонують, ну просто щоб поговорити? От знаєш, треба з кимось поговорити.
Алін, ведучі цікавляться, ну ми, от ми окреслили ці служби, компетенцію яких ви займаєтеся, які виклики ви реагуєте.
Угу.
А чи телефонують люди, от, ну, скажімо так, просто поговорити? Чи бувають якісь такі нестандартні кейси, коли вам дзвонять і...
Е, так, є нестандартні кейси, наприклад, коли повітряна тривога і багато дітей залишається вдома, е, вони телефонують оператору служби сто дванадцять, щоб е, просто поговорити.
Угу. Ну, дітей ви супроводжуєте, да, якщо...
Е, да, дітей. Тоді в цьому випадку опрацьовує оператор служби сто дванадцять самостійно виклик е, і супроводжує дитину, таким чином утримує дзвінок і надає всю необхідну допомогу.
Ага.
Е, також є випадки, наприклад, коли е, взимку різке похолодання і замерзають там пташки, лебеді на озерах і річках, і в цьому випадку е, ми викликаємо Д С Н С. Влітку, наприклад, бувають випадки, коли кажани в оселю залітають. Тому, в принципі, да, бувають.
Тобто не, ще невідомо, кого рятувати, чи людей від кажанчиків, чи кажанчиків від людей.
Да, да, да.
Дивіться, от ви назвали, що ви супроводжуєте дітей, якщо їм потрібна там психологічна підтримка, допомога, коли вони опинилися під час тривоги вдома.
Угу.
А чи готуєте якось ви спеціально от фахівців, людей, які зараз приймають виклики, для того, щоб вони працювали в цій службі сто дванадцять? Чи є якась спеціальна підготовка, в тому числі і психологічна?
Під час прийняття на роботу оператора служби сто дванадцять здійснюється його підготовка до приймання і опрацювання викликів. А також в кожному комунікаційному центрі у нас є психолог, який супроводжує кожного оператора під час опрацювання викликів.
Угу. І якщо, знову ж таки, нестандартний кейс, то може вже підключатися психолог, правильно?
Так, оператор служби сто дванадцять просто каже про те, що йому потрібна якась психологічна підтримка, і психолог її надає.
І ще ви зазначали, що у вас фактично, ну тут по-нікому зібрали, що ви можете навіть реагувати і приймати виклики різними мовами, правильно? Що...
Да, да. У нас оператори служби сто дванадцять знають досить різноманітні мови, в тому числі японську, корейську, французьку, англійську майже всі знають. шістдесят, майже всі із шістдесяти п'яти операторів, які знають, володіють мовами. Тому, в принципі, так, у нас різноманіття мов і навіть турецька є.
Боже, навіть, навіть японська і корейська. А скільки взагалі може бути викликів, ну, за добу, скажімо, в центральному регіоні чи по столиці, як ви рахуєте? Чи є статистика?
Якщо ми говоримо про центральний регіон, то це близько чотирьох з половиною тисяч викликів. Якщо ми говоримо про місто Київ, то це близько тисяча чотириста — тисяча п'ятсот на добу.
Так, і я хочу зазначити, що зараз вже більше людей, правда, знають про цю службу сто дванадцять, про те, що існує цей отакий уніфікований номер.
Да.
І ви також зазначали, що в цьому році і, ну, вже набагато їх більше, ніж за минулі роки, правильно?
Угу. Да.
А, Алін, я вам дякую, я вам бажаю наснаги. І я не знаю, от в цьому випадку хочеться побажати менше таких викликів, які приймають ваші оператори. Друзі, я ще хочу зазначити дуже такий важливий момент, що оператори, які працюють тут, що сюди в службу сто дванадцять може звертатися люди з порушенням мови та слуху. Для цього треба надіслати просто ес ем ес на номер сто дванадцять. Після цього на цей номер надійде спеціальний лінк і вже зв'яжеться оператор, який володіє жестовою мовою, і якому можна пояснити, і він зможе зрозуміти ситуацію, яка відбувається. Колеги.
Олена, це просто неймовірно, правда? От дивись, знали ми, що таке існує, а, що такі є можливості, такі опції, така гнучкість.
Круто.
Дивись, до речі, от ми зараз бачимо, Олена, за твоєю спиною зараз працює оператор на кріслоколісному. А, інклюзивний простір так само. Це вже про доступ а, працівників, концентрація кожного, ніхто ні з ким не говорить, немає якоїсь перекусів, якихось там, а пішли.
Так.
Ну, тобто людина працює, вона працює, дуже складна, відповідальна робота. Спасибі тобі за цю екскурсію, неймовірно цікаво, правда. Олена Квітка е, зі служби сто дванадцять, як у кіно голлівудському. Пам'ятаєш, було кіно сто дванадцять?
Так, так, дуже круто.
дев'ять один один.
дев'ять один один була служба виклику, так.
Так, так. Це просто, ну, я не знаю навіть, якої концентрації сили має бути людина.
Колеги,
Спасибі. Ау. Ау.
Колеги, ну так і є. Це насправді просто якийсь космічний центр, центр управління польотами. До речі, от ви зауважили, я хочу познати, це Михайло, він нас сьогодні зустрічав. Ну а взагалі, насправді тут всі дуже привітні і дуже класні.
Вау.
Круто.
Спасибі. Михайло, привіт і всім іншим.
Дякуємо, Олена.
Хай буде все-таки робота спокійною.